Чи зможе військовослужбовець, дружина якого виношує третю дитину, отримати відстрочку від військової служби? Юрист розповів, на що потрібно звернути увагу. Докладніше далі. Згідно з даними закону про військовий обов'язок і військову службу, як пояснює юрист практики військового права Артем Бродюк, одна з причин, через яку військового можуть звільнити зі служби, якщо на його утриманні є три або більше неповнолітніх дітей, передає РБК Україна. Тобто наявність вагітності ще не дає право на демобілізацію. Військовий зможе звільнитися зі служби тільки за умови, якщо його дружина народить третю дитину. Юрист наголошує на тому, що наявність трьох чи більше дітей військовослужбовцю потрібно підтвердити документально за допомогою свідоцтв про народження неповнолітніх. То як у такому випадку військовослужбовцю звільнитися зі служби після народження третьої дитини? Юрист пояснює, що бійців можуть звільнити зі служби, якщо вони подадуть відповідні документи, що можуть підтвердити батьківство, та якщо дружина колишня, документи про відсутність заборгованості про сплату аліментів. Якщо борг є, то він не повинен перевищувати тримісячну суму. У повідомленні йдеться, що військовослужбовцям, які планують скористатися правом на звільнення за наявності трьох і більше дітей, варто уважно стежити за змінами у законодавстві, заздалегідь підготувати необхідні документи та консультуватися з юристами. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.